Підприємець Олексій Іванов консультується щодо гранту на розвиток власного закладу харчування. Чоловік вже має бізнес, однак вирішив розширюватися далі.
У мене є мобільний заклад харчування, це шаурма. Ну, тобто там не тільки шаурма, там фастфуд. І в мене була ще одна локація в місті Рівному. І я захотів відкрити там ще один заклад.
Такі гранти виділяються у межах програми «Зроблено в Україні». Ініціатива передбачає підтримку наших виробників, аби ті розвивали свій бізнес на території держави. Загалом на Рівненщині 4 офіси даного проєкту, розповіла директорка обласного центру зайнятості Надія Плютинська.
На сьогоднішній день в області працюють 4 простори «Зроблено в Україні». А саме даний простір – це один із перших, який ми відкрили у вересні поточного року. Також працюють простори у нас в Дубенському районі, в Вараському районі і в Сарненському районі. Основна функція даних просторів – це консультування наших клієнтів щодо можливостей послуг, які вони можуть отримати.
На сьогоднішній день проконсультовано в просторі більше тисячі починаючих або вже діючих підприємців. Більшість бажають отримати гранти на свої стартапи. Це додаткові робочі місця та нові надходження коштів податками, продовжила Надія Плютинська. Які важливі аспекти потрібні, аби взяти участь в ініціативі, розповіла спеціалістка Рівненського офісу «Зроблено в Україні» Марина Калінчук.
Щоб податися на мікрогрант, це досить просто. Подаються особи або підприємці через портал «Дія». Потрібно попередньо мати розрахунок бізнес-плану, і подання заяви займає досить небагато часу. Ми можемо допомогти, проконсультувати, звернути увагу на основні питання по заповненню бізнес-плану, а також подати заяву на мікрогрант.
Зі слів Марини Калінчук, ці гроші з грантів повертаються шляхом податків. Підприємцю не потрібно віддавати гроші напряму. Саме через це цю політику так підтримує Олексій Іванов.
Якщо в тебе є якась тобто ціль відкрити щось і немає коштів, тобі це може допомогти держава, ти відкриваєш бізнес і повертаєш ці кошти просто податками. Це якби сприяє тому, що люди працюють офіційно і люди якби мають роботу. Бо я якби маю змогу забезпечити їх зарплатою, роботою.
Відомо, що підприємці часто звертаються до офісів «Зроблено в Україні». Спеціалісти простору та бізнесмени зауважують, що така підтримка компаній дуже допомагає. Початківцям важливо, аби держава сприяла розвитку підприємств та стартапів, адже це бюджетоутворюючі об'єкти не тільки регіону, а й країни. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.